Собі дід та баба. Сумували вони, бо не було у них дітей. Не журись, моє серденько. Краще підемо у ліс по грибки. То давай підемо. Куди ж це всі грибки поховалися? Ось один знайшла, та й той червивий. Ой, той. ой, ой томилася. Сідай, старий, трохи відпочинемо. Та який же я старий, моє серденько. Я ще навприсядки можу. Ось дивись.

Ой, та ти ще хай тобі. Нікого нема, Ха, може, почулося. Дивись, качечка. Ой, яка гарна качечка. Ах, то у неї ніжка зламана, а й справді зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас. А, заберемо веселіше в хаті буде. Сиди тут, та видужуй скоріше. Сиди, качечко, сиди. На другий день дід з бабою знову пішли по грибки Ще так набрали грібків і донести не нездужива. О, діду, а хто ж це у нас піч затопив? А й справді димить. І борщ зварений, і пампушки гарячі. І пряв хтось. Може, кума спитаю. Кума! Комонько! Це ви у мене хазяйнували. Та ні. Бачила, у вас якась дівчина воду носила. Гарна така, тільки трішки кривенька. кривенька. Ай, бо діду спати, бо завтра у досвіта знову по грибки підемо. На третій день дід та баба начебто пішли по грибки, а самі. Та присядь нижче. Так нічого ж не видно. От диво, то качечка, то дівчина. Діду, а давай спалимо пір'я, то вона вже назавжди дівчиною зостанеться. Буде нам за доньку допомагати нам буде. Та як же можна? А ось так моє лише. А ви спалили мої криця. Ага. Ой не плач, донечко, нащо тобі крильця? Будеш у нас жити? Не житиму я у вас. Якби не спалили моє пір'ячко то я жила б у вас. А так іду я від вас. Доню, зостанься, ми старі вже. Хто нас догляне? Ой, зостанься, доню. Ох, ох. Ні. Я дика качечка. Не можу я в неволі жити. Ось доп'єду вам оцей кужень, та й піду від вас. Тільки не підглядайте за мною. лови пір'ячко, швидше лети з нами. Полетіла наша качечка. Полетіла.